З настанням літа збільшилась кількість інфекційних захворювань. Станом на початок серпня у дві тисячі двадцять четвертому році вже зареєстрований дев'яносто один випадок хвороби Лайма, а за минулий рік було сімдесят дев'ять. Також цьогоріч зареєстрували вже шістсот вісімдесят випадків гострих кишкових інфекцій.
Ми реєструємо від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти випадків щотижнево гострих кишкових інфекцій, п'ять-сім випадків ентеровірусної інфекції, від п'ятдесяти до ста випадків нападів кліщів на наших жителів, десять-двадцять випадків хвороби Лайма.
Також в Тернопільській області цьогоріч зафіксували вісім випадків лептоспірозу, два із яких закінчилися летально, зокрема померла чотирнадцятирічна дитина. Минулого року було тільки два випадки цієї хвороби, яка передається через воду та вживання необроблених продуктів.
І ця хвороба є небезпечна тим, що лептоспіра, попадаючи в організм, вона практично поражає всі внутрішні органи. Перші симптоми – це є висока температура, загальна слабість, біль у ікроножних м'язах і суглобах. В подальшому розвивається жовтяниця, болі в підребер'ї, може бути болі в поясничній ділянці, тобто поражаються нирки, червоні очі, так звані очі кролика.
Щотижня лікарі фіксують багато випадків різних хвороб, більшість із яких може бути через людську необережність, та найпоширенішими залишаються кишкові інфекції. Основні причини їхнього виникнення – покупка продуктів у невстановлених місцях, споживання води незрозумілої якості з невідомих джерел водопостачання, які не обстежені, не дезінфікуються.
Кишкові захворювання, вони, як правило, мають подібні симптоми, незалежно чи це бактеріальної етіології, чи це вірусної етіології, але загальні ознаки – це загальне недомагання, це є втрата апетиту, це є нудота, це є блювота, це є розвільнення стільця, багатократний стілець. Звичайно, це є загальна слабкість, може бути, може не бути підвищення температури.
Інфекція в різних людей проходить по-різному, залежно від складності та етіології бактеріальної або ж вірусної. У когось вона триває від трьох до п'яти днів, а хтось переносить довше. Це ще залежить, скільки збудника спожила з харчовим продуктом людина. Щоб берегти себе від захворювання, Оксана Чайчук розповідає, варто дотримуватись простих рекомендацій.
Не купляти продуктів на стихійному ринку у невідомих людей, не споживати воду з невідомих джерел водопостачання, пити в гарячу пору року бажану воду кип'ячену або гарантованої якості. Обробляти продукти – це, звичайно, овочі, фрукти потрібно, якщо вони споживаються сирими, їх потрібно мити, бажано перевареною водою або обдавати кропом, окропом.
За словами головної лікарки, найважливішим правилом є правильне зберігання продуктів, які швидко псуються у холодильнику, а також потрібно більше споживати овочів, фруктів та здорової їжі.